Каналі Цариця, і сьогодні я вас учу кататися. Перше, це беремося за педаль. За утю, щоб вона була спереді, дивіться так. І ногою це відпихаємося помаленьку і беремося за руль. Дивіться. У мене трошки фігово. Ну нічого, і отак їдемо. Ладно, я не буду вас вчити, я просто вам покажу, як я їжджу. Я їжджу просто бомбенсько. Коротше, зараз побачите мій дрифт. Зараз я заново буду їхати і задрифчу. Трошки трясе. У мене буде новий велик. Колись. Ладно, я шучу. Так. Ви побачите, як я дрифчу. Ганяємося всієї скорості і... Ребята, я тільки що чуть не впала. У мене, коротше, тут трошки шкіра здерта, але це нічого страшного. Мені тільки що страшно стало. Ну і на цьому відео закінчується, бо мені ж треба ох, з мотоцикла взяти. Заправити. Все, дякую всім за просмотр. Всім пока-пока. Ладно, ще не пока. Я вам просто покажу мій велик сбоку. Скоро новий буде. Ще класніший. Все, всім дякую за просмотр. Пока-пока.